Я коли йшов добровольцем, думав, місяць з автоматами побігаємо і по тому. Головне відволікатися від думок про тантус. Про смерть. Я ось, наприклад, читаю. Піддерев'янський. Вибраних. Хочеш почитати?
Гради?
Гради.
Гради?
Гради, гради. Десь за десять метрів від нас впало.
До лікарні десять метрів на доліт.
Ти що, гад, до сепарів наводчиком записався?
Ти, блядь, радіст сраний!
А це ми так жартуємо. В нас тут як на курорті, лікарня плюс.
Тиждень в мене, падло, посуд митимеш.
Та я не навмисно, я більше не буду.
А, ну все, полізли.
Гімн замість радіо в мене щоранку, блядь, співатимеш! Всіх гетьманів на пам'ять мене вив! Лівобережної України! Правобережної України! Піздюк!
Професор,
Да.
а книжка цікава.
Ага.
А вам зручно читати?
Зручно.
Та вам, я бачу, світла мало. Давайте поміняємось.
Навіщо?
Та давайте, давайте, нашу зір псувати.
Дякую.
Тиждень в мене, блядь, знову автомат будеш мити, курва! Блядь, я тебе та відправ! Падла така!